Так, народ, прикупив я собі, значить, таку копалку. То є Вови Петрика копалка. Зараз поміряю рулетку плюс-мінус, щоб розуміли, що до чого. Значить, що зачнемо? Зачнемо, напевне, з кардана 6 шліців. Третю точку не по розмірах, буду казати так, як є. Він, можливо, робив все під одну міру. Ну, я казав, значить, або забулась людина, або що, ну, то таке. Коротше. Третя точка не підійшла, розсверлили пальці. Ідуть 29 до трактора. Тут 22 вроді, щось таке. Рішили дати феном, то нагріли. І такі втулки. Я думаю, що я багато не буду робити, що не розіб'є. А якщо розіб'є, то де вже щось уточиться. Що, значить, поміряю я рулетку. Колеса у нас 5 сантиметрів. Радіус 29 сантиметрів. Чи ні? А ну стоп. Ось мені підозріло. Так, 29 сантиметрів. Все правильно. Прути. Каже, що стальні, але скільки там у нас? 16 міліметрів. Прут 16. Захват. Значить, від центрів. Ось так, центр. Від центра до центра 65 сантиметрів. 66 сантиметрів. Вже хай лишається там. Що у нас тут швеллер? Нічого такого нема. Але вже покаже в роботі себе. Тут що? Кардан крутиш і трясючка. Во. Чим більше швидкість, тим більше розкидає. О, ходить вліво-вправо. Тяга гемтезовські. Так він нам сказав. Це є все сухе, треба все нам тут змащувати. Має маркировку. Не знаю, для кого то важливо, але щоб роботу робило.
Значить, ще замірюю, скільки вона має від. Так. Магніт лише заберу. Там без нього незручно. Ага. Ніж заострений знизу. Мабуть, так буде і правильно. Ну, не знаю. Значить, міряємо звідси і до другого кінця. 1,39 м. Не знаю. Замовляли ми 4 місяці на нього чекали. Що воно покаже у нас тут в роботі в західній країні, вона ще не була. Вже будемо пробувати, що воно себе покаже. Кого що ще цікаве, пишіть в коментарях, відповім.